Всім привіт! Готуємо крабовий салат із свіжими огірками. Для того нам потрібно двісті грам крабових паличок. Нарізаємо їх на кубики, розмір вибираєте самі. Один-два свіжих огірка. Їх теж нарізаємо на невеликий кубик. Два або три варених яйця. Нарізаємо також. сто п'ятдесят грам консервованої кукурудзи, сорок грам любимих сухариків, дві-три столові ложки майонезу і все добре перемішуємо. Перчимо і солимо за смаком. Ще раз легко перемішали і наш салатик готовий. Із-за свіжих огірків у нього дуже приємний аромат, який точно вас привабить. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, надсилайте це відео друзям і ще побачимось!